Темрява, гумор, містика та реальність – це унікальне поєднання, що стало візитівкою творчості Тіма Бертона. Коли він взявся знімати Венздей, стало ясно: ми отримаємо не просто адаптацію культового персонажа, а справжню темну казку з глибоким психологічним змістом. Візуальний стиль, неповторна атмосфера і особливий погляд на світ – усе це вирізняє Венздей серед сучасних серіалів. Кожен кадр пронизаний тією містикою, що стала почерком Бертона, а гумор ніжно пронизує навіть найтемніші моменти, роблячи їх легкими та близькими. Але Венздей – це не тільки стиль, а й глибина. У центрі сюжету дівчина, яка веде боротьбу не лише з зовнішнім світом, а й з власними внутрішніми демонами. Самотність, прийняття себе, постійний внутрішній діалог, теми, що звучать надзвичайно особисто. Венздей символізує внутрішню силу, але й вразливість. Вона не ідеальна, її темні думки і страхи роблять її живою. Цей психологічний портрет відкриває перед глядачем не просто персонажа, а людину з усіма її складнощами. Варто звернути увагу на прихований символізм у деталях. Кожен елемент від темних відтінків у костюмах до світло-тіньових рішень не випадковий. Вони несуть у собі послання, розкриваючи глибину тем самотності, ізоляції та пошуку себе. Гра світла і тіні нагадує про дуалізм. Добро та зло існують у кожній людині. Натомість загадкові декорації та містичні елементи створюють відчуття, що реальність Венздей – це не лише навколишній світ, а й внутрішній світ героїні. Кожен кадр серіалу – це окрема історія, ретельно продумана для передачі настрою та глибини персонажів. Операторська робота поєднує темні тіні з насиченими кольорами, створюючи відчуття містичної напруги. Використання нестандартних ракурсів і символічних композицій підкреслює психологічний стан Венздей, дозволяючи глядачеві глибше зануритись у світ її переживань. Образ Венздей втілює талановита акторка, яка за допомогою тонких змін інтонації, міміки та жестів передає складність і багатогранність персонажа. Її мовчання часом говорить більше, ніж слова, створюючи магнетизм та глибину. Не менш важливі другорядні герої, їхні відносини з Венздей формують контексти її розвитку. Конфлікти, дружба, підтримка чи протистояння – усе це додає обсягу сюжету, показуючи, що герой не існує у вакуумі. Взаємодія з іншими персонажами підкреслює теми ідентичності, прийняття та боротьби, роблячи історію більш живою та комплексною.
Венздей стала голосом нового покоління, яке шукає себе у світі, сповненому протиріч та викликів. Молодь бачить у героїні не просто персонажа, а символ бунту, свободи вибору і самовираження. Тематика ідентичності, боротьби з очікуваннями суспільства і прийняття себе – саме це резонує з аудиторією. Серіал дає можливість відчути себе почутим і зрозумілим, навіть якщо світ іноді здається темним і непередбачуваним. Венздей не лише захопила екран, а й знайшла своє відображення у сучасній молодіжній культурі. Серіал став каталізатором повернення готичного стилю в моду, надихаючи на нові фешн-тренди. Цей вплив відчувається і поза екраном. Фанати обирають образи, що віддзеркалюють атмосферу серіалу, втілюючи його естетику в повсякденному житті. Венздей стала не просто якісним серіалом, а культурним явищем, яке поєднує мистецтво, стиль і самоідентифікацію нового покоління. Отже, Венздей – це не просто серіал з містичною складовою, а унікальне поєднання стилю Тіма Бертона, глибокої психології і соціокультурного феномену. Венздей – це темна казка, життєві драми, а також можливість побачити себе крізь призму дивовижного готичного світу. Якщо ви шукаєте не просто розвагу, а справжню атмосферну подорож у світ внутрішніх переживань та містики, Венздей створена саме для вас.